Метафора для мене, що таке психотерапія? Це похід по лісу із клієнтом, де дорогу вказує клієнт, а психотерапевт як супроводжуюча особа, так, щоб підтримати, щоб насвітлити, наприклад, або щоб дати можливість зрозуміти клієнту, де він, що з ним, що він бачить за собою, за іншими. Так. Такий ніби подорож така по лісу, де саме клієнт веде, а психотерапевт супроводжуюча особа. Часто використовується, кожен з нас живе вперше. Ми не маємо вже в минулому досвіду прожитого життя. І тому кожен з нас цей досвід набуває по-своєму і має право на це. Немає еталонів людей. Є кожен унікальний, неповторний своїм унікальним, неповторним життєвим шляхом. Тому ви не повинні справлятися наодинці. Кожен з нас має право на допомогу, на те, щоб звернутися за допомогою до фахівця. Так само, як до лікаря, так само, як до, не знаю, там, перукаря чи до якогось іншого майстра. Так, ми йдемо, ми довіряємо, ми не робимо це самі все. Та, ми не стаємо такими універсальними людьми. Ну і чому не соромно звертатися на психотерапію? Тому що звернення до лікаря або звернення до будь-якого фахівця – це ознака зрілості. Тобто людина вже на тому рівні, знаєте, дитина, вона не знає, куди їй піти, що їй зробити. Дитина, вона розраховує на те, що з нею щось зроблять. Не то, що розраховує, ну то нормально. Для дитини нормально, що вона не турбується про себе. Хіба в таких моментах, там, де вона вже може, так, потурбуватися, одягнутися там, чи там поїсти, так, якийсь певний період життя вже дитина може. Але, наприклад, сходити сама до лікаря дитина не може, так? А дорослий має потурбуватись про дитину. Тому, коли ми кажемо, що ми зрілі, дорослі, нам вже після 18, то це ознака зрілості, коли ми розуміємо, що з нами, що в нас не працює так, або щось не працює, маємо якусь потребу незадоволену, починаємо про себе турбуватися. Ми не чекаємо, ми не кидаємо це на самоплив, ми не чекаємо, що